Доброго дня, друзі! Я Олена Скалецька, українська журналістка, і ви дивитесь канал Ukrainians and Canadians. Дуже багато питань ви ставите мені з минулого відео, що стосовно українців, які зараз приїжджають до Канади. Я це розумію. Зараз дуже стисло я відповім на чотири найпопулярніших питання. Отже, ви питаєте про Social Insurance Number, SIN number, який можна отримати в аеропорту Pearson в Toronto. Так, це можна зробити в контрольованій зоні. Що це означає? Коли ви отримали свій талончик, що стосовно декларування, потім ви відстояли чергу і поспілкувалися з прикордонним офіцером, з митником. Отже, ви декларацію пройшли. Потім, буквально в сусідній залі, ви йдете за work permit. У офіцера, коли ви отримаєте цей work permit, ви спитаєте: "I need to get social insurance number." Мені потрібен SIN number. І він вам покаже буквально там за декілька метрів цей кіоск. Цей кіоск працює по буднях, тобто з понеділка по п'ятницю з 6 утра до 9 вечора. В вихідні він не працює, але не хвилюйтесь. Social Insurance Number ви зможете отримати в Service Canada, тобто, коли ви прийдете до отеля чи де ви будете зупинятися, ви зробите онлайн appointment, я дам силочку саме де, і поїдете туди поблизу вас, і за 30 хвилин ви отримаєте цей SIN number. Так, це важливий документ, але він не найпершої необхідності. Отже, далі, дуже багато питань, що стосовно до Монреалю. Там теж працюють наші волонтери. А ця організація називається CSAI, це соціальна служба, так, з питань імміграції. І там теж такий банер є. Я дам посилання на вебсайт цієї організації, а також на їх телефон. Отже, звертайтеся до них зі своїми питаннями, вам допоможуть. Ще ви питаєте, а де все ж таки можна написати, проанонсувати дату свого візиту до Канади? Я дам в опису поштову скриньку організації КУІАС, і туди ви можете писати і анонсувати свою дату приїзду. welcome.on@cuias.org. Ну, тобто в посиланні ви знайдете цю адресу. Ну і ще дуже важливе питання. Ви питаєте, а чи посілять нас з кішечкою чи з собачкою в готелі? Так, в Toronto є готелі, де сілять саме з тваринами. Тобто не залишайте своїх улюбленців, а везіть сюди. Канада поважно ставиться до людей, любить людей, які люблять своїх питомців. Отже, питайте, ставте запитання, пишіть, я буду намагатися своєчасно відповідати на всі ці запитання.
Отже, зустрінемось і гарної вам подорожі до Канади.